Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Після боїв чимало будівель потребують знесення. Це означає, що тонни сміття можуть опинитися просто неба, на полігонах, на узбіччях чи в лісах. Та для французької компанії, яка погодилася відбудовувати військове містечко у Гостомелі, це не проблема. Вона використовує сучасну технологію, яка переробляє вісімдесят відсотків будівельних відходів і використовує матеріал повторно при відбудові. До того ж, на місці зруйнованого росіянами кварталу планують звести новий, європейський і енергоефективний. Більше Христина Величанська.
Вони дізнались про початок війни одним із перших, бо жили впритул до аеродрому Гостомеля. Вибухи, висадка російського десанту та запеклі бої – усе це відбувалось буквально на очах у жителів військового містечка.
Однокомнатная. Вот тут комната, а там кухня. А там уже чужая квартира, ну, как соседи мои.
Гульнара вкотре прийшла до руїн, що залишились від її квартири. Оселя згоріла разом з усім майном.
Прилет девятого марта. Вот сюда как раз оно прилетело, похоже. За два часа все сгорело.
І така доля практично усіх будинків цього кварталу. Один за одним важка техніка перетворює їх на гору будівельного сміття. В українських реаліях усі ці тонни непотребу опинились би на сміттєвих полігонах. Втім, для французької компанії, яка взялась до відновлення військового містечка, вісімдесят відсотків – це потенційний матеріал для нового будівництва. Уже сімнадцять років її фахівці застосовують технологію економіки замкненого циклу. Завдяки переробці відновили зруйнований під час масштабного вибуху порт у Бейруті. Тоді наслідки були катастрофічними, і саме нові технології допомогли здешевити проєкт.
The port of Beirut after the blast, uh, there is a lot of uh, things like uh, cars, uh, crash, and uh, uh, green from silo.
Вибух у порту Бейрута спричинив викид величезної кількості уламків, перемішаних і забруднених матеріалів. Наприклад, нам потрібно було відокремити зерно від бетону.
And uh, we try to, uh, uh, to separate the grain from the uh, from uh, beton.
Забруднене збіжжя змішали з тирсою і виготовили паливні брикети, щоб люди змогли обігріти свої оселі. Те, що для більшості людей сміття, для нас велика кількість будівельних матеріалів.
And uh, with the green, we create some uh, new.
Обладнання для переробки уже за кілька тижнів привезуть і в Гостомель.
Одразу під час демонтажу відбувається сортування всіх відходів. Ось ви бачите, відокремлюємо метал, залізобетон, який буде в подальшому використаний у будівництві.
Сортують дерево, цеглу та пінопласт.
Ми плануємо отримати орієнтовно одинадцять фракцій різних. Це все буде перероблятись тут на місці. Таким чином ми повністю, майже повністю виключаємо логістичну складову. Але те, що ми не переробляємо, ми утилізуємо належним чином.
Тим часом мешканці, які через росіян стали безхатьками, збираються на презентацію. Французькі і українські архітектори вперше покажуть, яким буде їхній житловий квартал.
Хочемо почути, побачити, яке воно буде.
У другому ряду хвилюються Наталія з чоловіком.
Ми виїжджали двадцять четвертого числа, коли пролунав е, біля напроти наших вікон в військовій частині пролунав вибух. Все, що на себе вдягнули, в тому і вискочили.
Жінка показує відео їхньої двокімнатної квартири, в якій прожили майже двадцять років. Попри сусідство з аеродромом, вони досі мріють повернутися.
Квартира була затишна, тепла, суха. М, В одне віконечко ми дивилися на військову частину, а в другу на хвіст мрії.
Перші кадри презентації свідчать, їхня нова оселя буде кардинально іншою. Житловий квартал європейського рівня, зелені зони, всі будинки енергоефективні та екологічні.
Він буде дуже теплий і дуже прохолодний в різний, ну, тобто, відповідно, зимою ви майже не відчуєте холод, вас не треба вмикати опалення. Вони економлять на комунальних послугах, а забудовник економить на строках будівництва, ну і на вартості матеріалів.
У мешканців іще багато запитань, просять і про підземні парковки, щоб ховатись під час тривог, але загалом...
Ну, красиво. Та ж сама квадратура, але просто по-іншому буде виглядати будинок, по-іншому буде планіровка. Немає такого сказати «я не хочу», я просто хочу додому.
Перший будинок французи планують звести уже за рік, не чекаючи закінчення війни. Гроші на відновлення кварталу надає уряд Франції та міжнародні компанії. Загальна вартість проєкту сягне двадцяти двох мільйонів євро. Христина Величанська, Євген Тур, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.